Богдан, пішли за йолкою, будемо готуватись до Нового року.
Ну що ж, це те саме відео, новорічне прикрашення моєї квартири. І для мене неймовірний вайб робити це разом з вами. Я думаю, що ви також можете вмикати це відео та прикрашати свою квартиру до Нового року, ставити ялинку, прикрашати просто гірляндами квартиру і взагалі кайфувати від цього процесу. Для мене це дуже ексклюзивний формат, як я вже говорив, я створив плейлист «Новий рік», і це відео буде якраз до цього плейлиста. Тому е, я приступаю до прикрашення своєї квартири, а вам бажаю кайфувати від цього відео. Після того, як ми принесли коробки і почали їх розбирати, де що знаходиться, де гірлянди, де іграшки, ми е, повішали всякі такі декорації, як ось, наприклад, на відео е, над моєю кроваттю тепер висить е, дуже класна штука, мені дуже вона подобається, я її сам зробив колись. Ну і після цього ми почали вирішувати, з якої боку буде стояти ялинка. Тому що в минулому році вона стояла справа від телевізора, але в цьому році, як ви бачите на фото, вона в нас стоїть зліва, і це мене дуже, для мене це дуже приємно, тому що в минулому році дуже було важко пройти в кімнату. В цьому році буде набагато краще.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding, oh, bring us a figgy pudding, oh, bring us a figgy pudding and bring it right here.
Я от зараз обираю гірлянду на ялиночку, і я обрав дві ось такі от гірлянди. Зараз я їх перевірю, чи в нормі вони. Я думаю, мало би бути естетично, тому що вони майже однакові, бачите? Просто ця трішки більша, ця менша. Зараз я їх перевірю, чи вони по розмірі підходять і чи вони е, справні. Та я думаю, ми їх будемо вже вішати на ялиночку. Трохи змінив своє рішення після того, як увімкнув їх, тому що е, ось я хотів обрати дві однакові, майже однакові, але ось ця з білим відтінком, а ця з чорним. Тому я обрав дві з чорним, і ми будемо їх використовувати для нашої ялиночки.
Good tidings we bring to you And your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ми вже повішали гірлянду і зараз будемо розпочинати вішати іграшки. Мені здається, дуже навіть гарно в нас вийшло. Дуже м, класні естетичні лампочки. І навіть от, ну, вони дуже виділяються серед цієї ялинки, от дійсно.
Ви самі
We all like our figgy pudding. We all like our figgy pudding. We all like our figgy pudding with all its good cheer. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle The jingling feet. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell rock.
Я трішки прибрав на своєму робочому місці, поскладав все так, як має бути у мене на столі, поклав свою свічку червону. Та я думаю, що ви ще не знаєте, але у мене є ще одна свічка, ось така от зелена, і я зможу іноді їх міняти, тобто ось ця от з таким запахом ялини, і ця з запахом е, імбирю, тобто, ну, максимально, якщо це під настрій, якщо я хочу трішки ялинкового запаху, тому що іменно в цій кімнаті немає поки що ялинки, е, якщо я хочу, я собі під, піджигаю цю свічку і відчуваю цей вайб, ніби у мене в кімнаті також тут є якась ялинка, і собі роблю домашнє. Або ж піджигаю свічку з імбирем і кайфую від цього. Тобто, ну, я можу собі міняти їх з цієї на цю. Дуже класно.
Доки ми відпочиваємо між ось цим от прикрашенням ялинки та гірляндами в кімнатах, я вирішив взяти мандарин і додати до свого життя якогось такого е, зимового вайбу, новорічного, тому що для мене мандарини дуже пов'язані з Новим роком. Єдине, чого мені не вистачає, це ось цього вайбу, коли починається е, новорічна ніч, тридцять першого грудня, всі суетяться в квартирі, е, починається ось цей накрашання стола різними стравами, а ти собі сидиш в кімнаті і отак от їсиш мандарини. Дуже смачно, чесно. Ну і от ми вже трішки відпочили, почнемо вже далі працювати, будемо прикрашати квартиру далі. Я думаю, вам це відео дуже сподобається, тому що ну, воно насичене іменно такого новорічного вайбу.
Ну що ж, якось ось так у мене вийшло. Дуже гарна квартира, на мою думку. Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео, чи подобаються вам такі рубрики. Тому що скоро буде ще багато таких відео. До речі, я планую проводити прямий ефір в інстаграмі. Ось погляньте, я вже е, готуюсь до цього. Якщо ви хочете прямий ефір в інстаграмі в новорічну ніч, тоді переходьте за посиланням в коментарях. В описі має бути посилання на мій інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, і зовсім скоро там з'являться новини, з'являться інформація з приводу мого е, стріма. А поки я з вами прощаюсь, але ненадовго, зовсім скоро вийде нове відео, і тобі воно повинно сподобатись.